Керівник української розвідки, попри російські фейки, живий, здоровий і радо спілкується із журналістами. Чого не можна сказати про ватажка Чечні Рамзана Кадирова. Від нього останнім часом жодної звістки. Чи то тікток військам не виплачують зарплатню, чи то інформація про його погане самопочуття – це таки не черговий російський фейк. Бо ж одного поплічника Путін уже втратив. Йдеться про ватажка П В К «Вагнер» Пригожина. Невже втратить і другого? Однак бункерний заспокоїв: на боці Росії новий надійний союзник, і це сміттєва жаба. Про загострення психічних розладів в Україні абсурду Росії, про просування українських військових на фронті і настрої у світі. Дивіться у хроніці чотириста дев'яносто четвертого дня Великої війни з Росією у матеріалі Юрія Пугача.
Як ви пережили свою загибель, про яку говорили?
А, нормально. <laughs> Нормально.
Як думаєте, чому вони от поширюють таку інформацію?
Немає логіки в діяннях алкоголіка, є такий вислів, а тут ще й наркоман. Ну, про що ми кажемо?
Начальник українського ГУР не лише при хорошому здоров'ї, а й у доброму гуморі. Чого, вочевидь, не можна сказати про верховного Дондона Чечні Рамзана Кадирова.
Бандера, да он. А теперь, да он, как ни в чем не бывало, да он.
Інформація про те, що Кирило Буданов буцімто впав у кому, виявилася звичайнісіньким російським фейком. Натомість набирає обертів історія про передсмертний стан Рамзана Кадирова. Від так званого Дондона вже кілька днів жодної звістки. Тим часом його син публікує у соцмережі «Інстаграм» ось такий неоднозначний допис.
Батьку, нехай охороняє вас Всевишній, шановний Рамзане Ахматовичу. Ахмат сила, Аллах один У Акбар.
Одного великого полководця на Росії вже почали замазувати на вуличних графіті. Фарбу про всяк випадок радимо далеко не ховати. Бо поки Пригожин в немилості, Кадиров десь зник. Від свіжозамазаного ватажка вагнерівців, до речі, московити почали прискорено відхрещуватися. Мінубивства Р Ф розірвало договір з фірмою «Конкорд», яка належала Пригожину і забезпечувала Росармію. У Санкт-Петербурзі з будівлі П В К «Вагнер-центру» вже демонтували вивіску, а пропагандисти Кремля масово зливають П В К і з притаманною їм манерою множать на нуль усе, чим раніше захоплювалися.
Лояльных приручить, всех нелояльных отправить в Беларусь.
У Білорусі ж у нелояльних найманців справи не дуже. Лукашенко їм платити відмовився, а так би мовити, табори концентрації вагнерівців будують довго. Де живуть нині зеки-найманці та де перебуває їхній ватажок, не знає ніхто, навіть у Білому домі Сполучених Штатів Америки. Однак директор Ц Р У вже впевнено заявляє, заколот Пригожина продемонстрував руйнівний вплив війни на саму ж Росію, а ще зауважив, У Ц Р У з'явилася унікальна можливість вербувати невдоволених війною московитів.
Невдоволення війною продовжуватиме роз'їдати російське керівництво, що перебуває під постійною дією державної пропаганди та практикованих репресій. Це створює для нас у Ц Р У унікальну можливість.
А от для Польщі це, вочевидь, створило додатковий привід нервувати. Там у відповідь на білоруські канікули вагнерівців вирішили посилити держкордон. Туди відправлять п'ятсот польських поліцейських. Про це повідомив у Твіттері тамтешній міністр внутрішніх справ Маріуш Камінський. А от реакція на вагнерівців у Білорусі в українських прикордонників незмінна. Усе під контролем.
Ми не спостерігаємо, що поряд нашого кордону по території Білорусі здійснювалось переміщення чи то техніки, чи особового складу підрозділів Росії чи Білорусі. Можу додати, що загалом на території Білорусі знаходиться близько двох тисяч російських військових.
І оцінити забезпечення поплічників цих окупантів, які тимчасово перебувають в Україні, мають змогу наші воїни.
Чим пі***и воюють на?
Ця трофейна гвинтівка перед тим, як потрапити до рук наших військових, схоже, перейшла до окупанта від діда. Ну чи від прадіда. Інформація про те, чи передали вже московитам на озброєння новітні палиці й каміння, поки відсутня. Натомість маємо відомості про неймовірний аналоговнєт і феєричну вундервафлю росіян. Повідомив про неї сам бункерний. Каже, на боці Росії сміттєва жаба. Вам не почулося.
Мусорная жаба, да, когда там что-то выращивают, используют мусор, жаба это мусор поедает и потом что-то выращивает. Дело очень хорошее. Жаба молодец, она на нашей стороне.
Градус абсурду і необхідність допомоги психіатрів дедалі очевидніше. Бо жабу на своєму боці росіяни вже мають, а корову ще ні. Вам знову не почулося. Бурятські волонтери збирають гроші на корову для російських солдатів, а точніше для обідів оркам. Інформацію про це поширили в одному з місцевих телеграм-каналів і поточнили: для стратегічно важливої купівлі необхідно зібрати всього сімдесят тисяч рублів. За нинішнім курсом це близько тридцяти тисяч гривень. І за два дні там зібрали аж близько дев'яти тисяч. Оце то збір. Тим часом громадський активіст Сергій Стерненко оприлюднив у своєму телеграм-каналі результат роботи лелек, придбаних на донати українців. Відбувається усе на півночі вже ненадовго окупованого Криму. Успішними є операції Зе Ес У і на Бахмутському напрямку. Московити вже навіть почали перекидати туди окупантів з інших напрямків. Про це пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни.
Потужні бої точаться й у районі Антонівського мосту неподалік Херсону. Та попри складну ситуацію, Збройні сили продовжують знищувати загарбників.
Особливості нашої лінії фронту в зоні відповідальності – це дійсно, що вона пролягає річкою Дніпро, при цьому її русло дещо деформовано внаслідок тієї катастрофи, яку створили рашисти, підірвавши Каховську греблю. Але, тим не менш, за минулу добу в наших досягненнях це сорок дев'ять знищених окупантів і п'ятнадцять одиниць ворожої техніки.
Тож рашистам добряче дістається, при цьому не тільки на території України, а й у самій Росії. Щось звідкись неочікувано прилетіло неподалік аеродрому Приморсько-Ахтарська, з якого москолота запускає шахеди. Про це пишуть у російських телеграм-каналах. Вирва від прильоту вражає, а от союзники Росії – ні.
Мусорная жаба. Выращивают.
Юрій Пугач, П'ятий канал.